Усім привіт, друзі! Вітання з незламної України! Слава нашому народу та армії, що його захищає! Буду омоложувати свій мох сфагнум. Дивіться, ось такий контейнер, який вже майже доверху заріс. Отаке во. Краса! Отже, на сьогодні дуже проста задача – це взяти, зрізати верхівочки, опустити донизу, щоб росли далі. Ну, а серединка піде в пакет, в холодильник і буде там так жити до тих пір, поки не знадобиться для посадки орхідейок. Показую. Цей мох має 13 сантиметрів. Ось, бачите? І далі йому рости вже майже нікуди. Ну, можна ще там кілька сантиметрів, але вже, як бачите, він знизу починає трішки жовтіти, і навіть по центру он там є деякі жовті стебла, тому потрібно його омолодити. Це дасть йому нові сили для росту. Процедура проста до неможливості. Виймаємо мох, відрізаємо верхівочки, ставимо їх назад, а те, що лишилось, відкладаємо в сторону. Ух, краса, правда? Відкладаю в сторону. Далі кількома невеликими партіями беру цей мох, ось отак. Зрізаю верхівочки. Дивіться, беру за верхівочки, звичайними ножицями відстригаю. Ось отак, дивіться. А ось оце добро назад в контейнер. І так всю партію. Показую, що вийшло після процедури обрізання. Ось, бачите, верхівочки. До речі, я тут трішечки додала живого моху, який куплений ще восени і зберігався в мене в холодильнику. Дивіться, ось оця частина, тут, бачите, більші шапочки. Це свіжий мох з холодильника. А ось тут, де шапочки менші, ця сторона, це той, що я обрізала. Ну, а ось низ від того обрізаного моху, гляньте, який гарний.
Піде в холодильник на зберігання, і найближчим часом ми з вами будемо його використовувати в посадках. До речі, в наступному відео я покажу вам декілька орхідей, які планую найближчим часом пересадити. Ну, буде такий своєрідний анонс. А на цьому я з вами буду прощатись. Всім вам бажаю миру та щастя. Вірте в наші Збройні Сили, наближайте перемогу і всього вам найкращого. А виростити вдома мох – це дуже і дуже легко. Всім до побачення! Чекайте, чекайте, забула ще дві основні процедури показати. Перша – це те, що цей мох потрібно зросити. З пульверизатора трішечки-трішечки його потрібно зросити, щоб там була волога. Він, звісно, що трішечки вологий, але все рівно краще додати. Це перше. І друге, перед тим, як поставити його на вікно, його ж потрібно плівкою накрити харчовою. Тобто створити тепличку. Ось, затягла плівкою. Тепер роблю зубочисткою з десяток отворів для того, щоб туди хоч трішечки потрапляло повітря. Ну, вентиляція повинна бути мінімальна якась. І все, і він йде на те місце, де й стояв, на вікні. От тепер вже точно все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео і взагалі україномовний контент, тому що мова – це наша зброя. Всім бажаю гарного, мирного дня. До побачення, друзі!